Стрес – це невід'ємна частина нашого життя. Це фізіологічна реакція на якісь зовнішні фактори, які потребують якихось змін. Починаючи від раннього підйому, зміни роботи, зміни якихось обставин, дуже багато різних. Сам по собі стрес непоганий, він мобілізує нашу нервову, ендокринну систему і приводить людину в тонус. Але є таке поняття, як дистрес, тобто стресу більше, ніж наша фізіологія, наша психіка може вивести. Зараз в країні війна, і тому більшість з нас живе в стані дистресу. А от, друзі, таке поняття, як дистрес, дуже часто і в більшості випадків самостійно не вивозиться. І тому, скажу авторитетно, практично кожному з нас потрібна кваліфікована психологічна допомога. Тому в реаліях війни звернення до психолога – це не тільки нормально, а ще й необхідно. Бажаю вам психічного здоров'я, а наступного разу розкажу, що таке криза.